Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. І знову челендж Україна двадцять двадцять чотири. Вчитель і діти, плацдарм перемоги. До сторіччя Сумського державного педагогічного університету.
Випали вікна, вибиті двері. Школа у місті зазнала приліт. То вороги московські звірі нашій освіті прислали привіт.
Вбить вони хочуть світле дитинство, знищить систему диво освіти, щоби в сльозах було материнство, щоб не приносить учителю квіти.
Наша дитина найкраща у світі. Потяг до знань в дітей не відняти – це найпрекрасніші душевні миті, що серце лиш любляче може надати.
Вчитель то Бог креативу і муз. Вчитель це той, хто підкорює світ. Вчителів регіону готує той вуз, що цьогоріч відзначає сто літ.
Ми Альма-Матер зі святом вітаєм. Той виш, що назавжди залишиться рідним, очі закриєм і загадаєм, щоб ще ювілей зустрічать тисячолітній.
І хай десь над нами літають ракети. Це не відіб'є в нас прагнення жить, нас не злякають каби й шахеди, до навчання не припиним політ.
Будуть уроки не в темних підвалах. Будуть щасливі усі педагоги і знову зайдуть в актову залу вчитель і діти. Плацдарм перемоги.